Знімаємо сьогодні відео. Компанія «Бачу Все». Прийшли, приїхали в ліс. Це в мене в руках A G M десять двісті п'ятдесят шість тепловізійний монокуляр. До людини двадцять метрів. Воно стоїть Саша. Маше там руками. Зараз він там налаштовує P V S чотирнадцять N L один. Ми теж зараз знімемо відео і викладемо все. Е, хочу показати, як показує цей. І зараз я візьму, повна темнота. Зараз я візьму У сто шістдесят. Щас попробую сфокусувати гарнесенько. Щось він геть не хоче. Ну, коротше, зараз я його переключу.
O bruxo tá no controle.